Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні декілька слів хотів би сказати на тему обрізки лохини. Це дуже важливе питання. Як правило, у початківців виникають дві основні проблеми, дві основні сторони медалі. Перша – це взагалі не обрізають, шкодуючи гілки, тому що вони такі красиві, вони такі пологі і так далі. На них дуже багато плодоносних бруньок. Це неправильно, тому що тим самим, друзі, ви загущуєте крону вашого куща, і, відповідно, кущ вам буде давати набагато мільчі, набагато кисліші і сухіші ягоди. І інша сторона медалі – ті, хто дуже багато вирізає гілок, залишаючи взагалі по одній або по дві гілці в кущі. Це також неправильно, тому що тим самим ви стимулюєте кущ до приросту нових пагонів, і він свою силу і енергію зосереджує саме на цьому процесі. А вже на ягоди не вистачає сил, тому ви не будете отримувати того урожаю ягід, який могли б отримати з вашого куща. Все обрізка залежить від того, який сорт у вас кущів. Тут у мене, як бачите, сорт, здається, блюкроп. І він дає невеликі прирости за сезон. Інші кущі можуть давати набагато, набагато більші прирости. От в залежності від цього ви будете проводити відповідну обрізку. Там, де менші прирости, проводите, як правило, розгущуючу обрізку, щоб кожна гілка отримувала достатню кількість сонця. Прибираєте примерші гілки, ось як на цьому кущику, прибираєте гілки хворі і так далі. Там, де кущі дають більший приріст, то, друзі, прибираєте зайві гілки. Я, як правило, залишаю 8-10 гілочок, плюс 2-3 гілочки заміщення, ті, які ще маленькі. Всі інші зайві прибираєте, вони вам не потрібні. Також прибираєте обов'язково, друзі, гілки, які загущують середину. Тому що, повторюсь, нам потрібно, щоб кожна гілка, щоб кущ взагалі отримував достатню кількість сонця. Це запорука отримання гарного урожаю. На цьому відео ви бачите два кущики, мене просто не було місця, куди їх висаджувати, але я просто чого я їх вам показую, друзі. Тому що тут, в принципі, більш-менш формується правильна крона, така V-образна. Зліва, лівого куща, подивіться, гілка дерева така, вона, знаєте, одревесінівша, їй вже, здається, 4 роки. І багато хто каже, що такі гілки потрібно обрізати. Ні, я, як правило, їх обрізаю посередині, не повністю, над почкою. І потім ця гілка дає мені прирости нові, свіжі, на яких формуються, знову ж таки, якісні ягоди. Тому не потрібно так радикально підходити, повністю вирізати кущ, тому що ви просто не будете доотримувати урожай. Тут два кущики, вони, я повторюсь, між ними недотримана відстань, має бути метр, але нічого страшного. Я добре їх розчищу і розгущу. Тепер хотів би перейти до теплиці, де в мене зараз стоять мої гроубокси. Там, здається, вже вони трьохрічні. І я взагалі, ось як бачите на відео, я взагалі тут не проводив жодної обрізки. Так як вони росли у вигляді декору, так вони і росли. На цих кущиках я спробую вам показати на прикладі цих кущиків, як я буду проводити обрізку. Ось вам, друзі, приклад того, якщо не проводити обрізку кущів і шкодувати гілки. Основні гілки скелетні ростуть не вертикально, а горизонтально, що вже дуже погано.
Крона куща загущена, тому ці гілки вирізаємо повністю. Ті гілки скелетні, які пішли вертикально рости, ми надрізаємо посередині над почкою, щоб вони відпускали уже вертикально вверх нові гілки. І тим самим ми сформуємо якусь крону куща, і це буде щось подібне вже на дійсно кущ. Ось. Все оце, дивіться, друзі, серединка із основних скелетних гілок, такі дрібні маленькі гілочки. Все це прибирається, воно все не потрібно, тут все потрібно розчистити. Залишу основний гілок 7-8, як я і казав, це буде основна маса. І 2-3 це новий гілок на приріст. Ось так, друзі, ми розчистили запущений кущик лохини, який ми вирощували в гроубоксах. Як бачите, дуже-дуже добре він уже сформований, як на мене, враховуючи те, що його ось основні скелетні гілки пішли не вертикально вверх, вгору, а горизонтально набік. Як я і сказав, ми їх зрізали посерединці над почками, для того, щоб стимулювати, щоб кущ викинув нові гілки з цієї ж гілки, але вже горизонтально вгору. Тим самим сформуючи крону куща, формуючи скелет правильно куща. Як на мене, вийшло дуже-дуже непогано. Залишив гілочки 7-8, залишив молоді прирости. В наступному році приберемо знову ж таки все зайве, а поки хай залишається так. По термінам обрізки, сьогодні на 4 березня, я вже трішки запізнився, на мою думку, оскільки в минулому році я проводив обрізку в лютому. Ну, маємо те, що маємо, оскільки якби я не провів обрізку сьогодні, то просто кущ в лапках забуяв би, а нам цього точно не потрібно. Інший важливий момент – це ті принципи, які ми саме сформували. Значить, ми видаляємо, перш за все, пошкоджені гілки, гілки примерші і гілки, які хворі. Також основний принцип – це розгущення крони. Дуже добре, не шкодуючи, розгущуємо крону. Кожна гілка повинна отримувати достатню кількість сонця. Це основний принцип. На тих кущах, які дають більше приростів, залишаємо в середньому 7-8, ну 10 гілочок, плюс 2-3 нових маленьких на приріст. Також інструмент. Інструмент ви берете, щоб він був гострий і обов'язково продезінфікований. Це дуже важливо, друзі. Ну все, те, що я хотів вам озвучити. Якщо ви знаєте ще щось цікаве, будь ласка, пишіть в коментарях, я також буду використовувати це у своїй практиці. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку.
Підписуйтеся на канал і всім гарного дня. До нових зустрічей!